Давайте подивимось. Все ж таки, чи може щось до Нового року вирішитися? І оця зустріч Зеленський-Трамп в приватній резиденції. Що може нести і чи взагалі станеться?
Так, я трошки по-своєму <laughs> почну це все переказувати. От, літо 25-го року, все вже вирішено. Початок зими 25-го року, те, що треба, підписано, а решта вже зима, весна 26-го року буде озвучено. Я вважаю так, я не стверджую 100% і нікого в цьому не переконую, я озвучую свої відчуття. Вчорашній день це був дуже такий якийсь кульмінаційний момент. Я так і знав, що це залишиться за кадром і про це не буде ніде ніяких розмов. Але те, що сьогодні озвучена історія, що Зеленський летить до Трампа, після 25 числа це озвучили сьогодні, мене це не дивує. Взагалі ніяким чином. Це було дуже очікувано і це було дуже якось так логічно, що після 25 числа аж раптом Зеленський буде зустрічатись з Трампом, ще в якійсь там його резиденції, чи де там щось там. Ну це ж як виходить, не так, як то там Білий дім, офіційний візит і там так далі. Тобто це щось відбувається таке, я би сказав, багато в чому утаємничене. А тепер по енергії дуже цікаво відбувається перехід якраз від вчора до сьогодні. Тобто вчора те, що вирішувалося, сьогодні по енергії вже є завершене. Я робив розклад на щодень, і воно так було. Четвер з енергією напруги і вирішення якогось важливого вирішення, підписання важливого етапу, документу, там, домовленості, не можна назвати як завгодно. А сьогодні це коли це вже завершено і рухаємось далі. От така енергія. Чи буде щось до Нового року? Треба нам, ну, конкретизувати, що саме буде. Стоп війна, зупинка війни.
Що саме буде? Що саме буде до Нового року? Про що знає Володимир Зеленський, коли про це говорить?
По великому рахунку зараз нічого, ну дивіться, ну нічого не буде до Нового року глобально на рівні фізичному. Не втішу я нікого. Ось до Нового року залишилось 4 дні. Скільки там? Ну, грубо кажучи, 5 днів, нехай. Нічого не буде зараз глобально на рівні славно-явному. Що буде? Важливі зустрічі, так, ця карта тут є. Багато це йде на рівні таємному, тому що зразу Верховна Жриця. Це підняття тем минулого, шестірка кубків, але карта миру перевернута. Тобто, якщо ми говоримо, чи буде стоп-війна, чи буде остаточно там вже мир, укладене перемир'я, не будуть бити, не будуть стріляти. Ні, я не потішу зараз нікого цим. Я розумію, що з позиції ймовірності 1% зі 100 завжди є трапляння чудес, але в даній ситуації мусить бути ще якась дуже конкретна Не якась абсурдна і абстрактна заява з Росії, а дуже конкретна заява з Росії. Зараз жодної конкретної заяви звітам по факту немає. Закулісно є. Вона має бути офіційно, що так, так і так. Жодної нормальної, адекватної заяви з Росії не пролунало. Поки що взагалі. Ну, наприклад, що вони такі, добре, ми там готові припинити вогонь. Ну, щось там пролунало, що готові припинити вогонь, а Україна хай робить референдум. Ну, це таке, знаєте, ну, це не конкретика, це таке десь там біг пес через овес. Тому отака ситуація. Зустрічі, розмови утаємничено. Я ж кажу, ймовірність чуда. Завершення якогось процесу дуже глобального, саме те, що відбувається до Нового року. Але ключові дати, які ми знову ж таки маємо, це оце, що зараз виходить, як 7 січня, ну, вже якби безпосередньо в Росії Різдво, так? У нас багато хто теж його святкує, але ще раз кажу, я спеціально вчора робив довідку історичну, коли ж правильно там Різдво. Ну 7 січня – це те саме 25 грудня, просто 13 днів дата зміщена, бо різні календарі. Але 25 грудня передує усім історіям. Все, це як факт історичний, з яким не поспориш. Тому, виходить, зараз там в Росії буде повним махом Різдво, оце число. Ну і знову ж таки, оця така дата, яка вже багато разів звучала, це 7 січня і 15 січня. Так? Я, напевно, це казав колись в ефірах наших, можливо, може своїх, десь приблизно місяців півтора назад, коли мені прийшла інформація, особисто якби для мене, що найближчі півроку все рівно себе треба, ну, якби убезпечити, щоб бути в безпеці. І я зрозумів, що значить, якщо так йде підказка, ну півроку колотнеча ще буде все одно. Навіть за умови щось підпишуть, там вже плавно, явно про це поговорять. Ну не буде в один день, так, якби нам хотілося, раз, і все затихло повністю. Ну от нема, ну є такий сценарій майбутнього, де він зараз дуже неактивний. Але він є, ну звичайно, <laughs> просто момент процесності. Перше, ще немає нічого підписано, щоб дивитися, що буде далі, розумієте? Ну, славно, явно немає нічого підписано, неявно вже є. Я вважаю так. Бо знов карта завершення процесу. Тепер давайте подивимось зустріч Зеленського і Трампа. Це, що воно взагалі може дати? І, ну, дивіться, узгодження того, що було раніше. Знов карта таємниці. Тут про Про якісь ще гроші, про якісь ще гроші, про якусь важливу вигоду. Далі про матеріалізацію ідей, тобто ідей по завершенню війни. Є енергія також такого якогось натиску, напору, енергія вогню, але це не той натиск, який був раніше. Тобто таке враження, що з обох сторін є якісь важливі аргументи і контраргументи. То нема сторони слабкої, нема сторони сильної, сторони рівні. Ну, розумієте, про що мова. І після зустрічі, тут є карта фінальна, 8 жезлів. Це те, що може швидко перейти в фінал на рівні явному. От. Таке враження, знаєте, що вони поговорять про те, що можна вже озвучити.
М.
От, ну, от так фраза. Вони поговорять про те, що можна вже озвучити, і перейти до наступного кроку в реалізації задуму. Так, це може бути референдум, так, це можуть бути якісь важливі ще зараз на рівні там урядовому так далі прийняті чи постанови, чи закони, чи щось таке, тобто закон слово йде. І це в тому числі і про вибори, і про економіку, і про політику, і багато про гроші. Гроші, гроші, гроші. Тобто, розумієте, Трампу, так як і раніше, треба завершити війну будь-якою ціною, йому байдуже там в глобальному форматі, що треба Україні. В глобальному форматі, так, йому важливо, щоб це завершилось, і він повісив собі чергову медальку. Нічого за цей час не змінюється, але оця зустріч, вона просто розставить чергові акценти. Вона якраз мала би показати, що ну, те, що потрібно нам в глобальному форматі, ми все рівно це будемо відстояти. Також це розмова про успіхи, щоб відкрити йому типу очі, боже, так парадоксально ту фразу говорити, відкрити Трампу очі на правду. Він все рівно собі в своєму світі живе. Ну, допустимо. Показати реальну картину речей, що те, що говорить Росія, це брехня, наприклад, про якісь їхні успіхи на полі бою. Тобто з перших вуст розказати, що про що бреше Росія, і показати, що, знову ж таки, вони не такі сильні, якими хочуть здаватися, і що саме час зараз їх глобально добити. Чи це буде економічно, чи це буде збройно. Мова піде ще про активацію того і закону, якихось там моментів того Ліндсі Грема, про який колись ми це багато говорили також. І про далекобійну зброю. Повернення, швидше за все, буде до теми томагавків, які Ну, знову ж таки, це моя думка, я це не стверджую. Не як вони мають бути в Україні, вони будуть, але по факту, можливо, вони вже є просто не задіяні. Ну, про це не будуть кричати на кожному кроці. І щоб показати Росії, що їх за стіл переговорів треба змусити сісти, а не оце молити, просити, а давайте так, а давайте сяк. Ну, тобто там немає іншого сценарію, як влупити. Серйозно. Аналогія буде проводитися, як оці тоді історії з, як оце було, Ізраїль і сектор Гази, Іран, що там було?
Іран. А, сектор Газа, Іран, ну все, що навколо було, да.
Ну, от тоді, що вони так влупили серйозно, і тоді вже,
Тоді по Ірану вони влупили.
ну, одним словом. Логіка десь в тому. Бо тут просто карта для такого швидкого пришвидшення, і може бути з того якраз вже кінцевий результат. Тобто, знаєте, коли є серія розмов, і ти розумієш, це фінальна розмова, то або пан, або пропав. От коли на кону стільки стоїть, що після того, після фінальної розмови вже мусить бути остаточна якась крапка і вирішена остаточна лінія. Тобто більше розмов про це як не буде.
Ну, вам показує цю розмову в гарному настрої, як конструктивно.
Ну, якщо брати з 6 карт 4+, ну, більше до конструктивного. І те, що може привести, я питаю, до чого? Ну, тут карта називається перемир'я, четвірка мечів. То це не завершення остаточної війни, це не вирішення питання повної війни, але це хоча б привести до цього перемир'я, щоб далі було розуміння, що робити. Я думаю, що буде ще мова і про полонених, які зараз активно Росія не хоче обмінювати. Ми про це теж говорили, тому що все цьому сприяє, мусить втрутитись третя сторона, яка, щоб це зараз відбулося взагалі обмін. І буде ще говоритись про ЗАЕС. Тобто там пунктів дуже багато. І слово про ті гарантії, про що ми, власне, говоримо. А де гарантії, що те, що Росія блеїть, і ну, просто їй вірити, що вона не нападе, це просто абсурд, бо все рівно нападе, якщо не буде ніяких таких жорстких стримувальних механізмів. Давайте ще просто глянемо суто по енергії, енергетичний настрій і настрой.
Угу. А знаєте, така гарантія, як там прописується, і все під контролем Фонду миру, який на чолі з Трампом. Ну, типу, слово Трампа вже весь світ розуміє, що воно взагалі нічого не значить, коли він гарантує щось.
Так, давайте по енергії. Ну, теж є карта провідника. Тут така ось. Далі карта. Ну, це те, що я кажу. Тиск, груз, давка, от важка така ноша, яку треба скидати з своїх плечей для реалізації задуманого, для реалізації мрії, відкриття нових горизонтів. Тут карта подорожі.
То, знаєте, як зустріч не про глухий кут, і вона не буде проста, та зустріч. І, ну, буде з Трампом зустрічатися, мабуть, в принципі, це непросто. Але то таке. Ну і п'ята карта про зцілення. Ну, відблискує, так не видно. Ну, про зцілення, енергія зцілення. Ось, тому я кажу, більшість карт плюсових, не усі, тому що це не остаточне вирішення питання України, а просто по тому процесу, який тривав, це фінальна зустріч. А далі буде щось інше, щось нове, новий процес, нові якісь зустрічі. Допоки Росію не змусити сісти за стіл переговорів, змусити — ключове слово. Прямо силою, ну, силовий метод. Тобто так там щось влупити, зруйнувати, після чого вони зрозуміють, що ну немає іншого варіанту, як треба зробити стоп навіть їм для якоїсь передишки, скажімо так, і відновлення своїх ресурсів.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.